8 команд пройшли в олімпійську систему на виліт, як то кажуть, а інших 8 вилетіли з турніра та заробили по 20 тисяч доларів. Фінальний результат. До речі, можна поговорити про пікеми. Трошки. На диво, я, здається, всіх вгадав. Я єдине, що не вгадав, хто закінчить 3-0, 0-3. Точніше, не всі команди вгадав, але по факту результат у нас такий. Spirit та Фурія закінчили групу 3-0. Фурія там взагалі пролетіла цю стадію. Далі Мауза, Віталіті та Монгол закінчили групу з рахунком 3-1. І FaZe Clan, Natus Vincere та Team Falcons закінчили стадію з рахунком 3-2. У мене були на 3-0 Маус та Falcons. Ніхто з них 3-0 не пройшов, але пройшов наступну стадію. 0-3 в мене були 3D Max і Ліквіди. Ліквіди закінчили 0-3, 3D Max закінчили 1-3, але благо вони перемогли російську помийку Parivision і таким чином, хоч і зіпсували пікем, але відправили росіян додому. Це дуже добре. Ну і далі ті команди, які мали вже проходити в наступну стадію, у мене стояли Na'Vi, Vitality, Furia, FaZe Clan, MongolZ і Spirit. Тобто весь топ-8 команд у мене був вгаданий, але трішки, ну, відбулось коригування вже відповідно до результату. Хто у нас залишив цю стадію? Це Бейти, на жаль, з рахунку 2-3, G2 eSports з рахунку 2-3, Passion UA з рахунком 2-3, Imperial 1-3, 3D Max, Pain Gaming, Team Liquid і Parivision. Це все, власне, про що ми говорили.